День Європи – свято, що відзначається 9 травня в Україні, Європейському Союзі та інших країнах на відзначення миру та єдності на європейському континенті. День Європи у європейських країнах та в Україні святкується 9 травня щороку. Україна ж відзначала це свято з 2003 року, але кожної третьої суботи травня. Лише минулого року Україна приєдналася до європейської спільноти та перенесла офіційно День Європи також на 9 травня, згідно з указом президента про День Європи. День Європи є офіційним атрибутом Європейського Союзу разом із прапором, гімном та єдиною валютою євро. День Європи встановлено Європейським Союзом на честь укладання Декларації Шумана 9 травня 1950 року. Ця декларація об'єднувала вугільну та сталеву промисловість Франції та Західної Німеччини за пропозицією міністра закордонних справ Роберта Шумана. Так виникла перша європейська об'єднана спільнота, що й поклало початок глобальної співпраці європейських країн. На базі бібліотеки Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця діє інформаційний центр Європейського Союзу. Основна мета діяльності інформаційного центру спрямована на розповсюдження інформації про Європейський Союз і його політику, надання допомоги університетам і дослідницьким центрам в навчанні студентів, проведенні дослідницької роботи з питань європейської інтеграції, сприяння участі студентів у дебатах з європейських питань. Фонд цього центру постійно поповнюється публікаціями і матеріалами офіційних установ Європейського Союзу, а також періодичними виданнями, журналами ЄС та іншими матеріалами. До послуг користувачів 456 періодичних видань і журналів і 159 назв книг і інших матеріалів, наданих представництвом Європейського Союзу. На сайті бібліотеки надано доступ до порталу Європейського Союзу, до порталу Європейського парламенту, програма «Інструмент технічної допомоги та обміну інформацією», Офіційного бюро статистики Європейського Союзу, глосарію термінів Європейського Союзу, інформаційної служби Європейського Союзу, автоматизованої системи бібліотек Європейської комісії та інших. Користуватися матеріалами центру можуть всі бажаючі безкоштовно.
Інформаційний центр Європейського Союзу діє з квітня 2009 року. Метою центру є поширення інформації про ЄС та його політику серед широкого кола зацікавлених осіб.